Алло.
Да. Так, слухаю вас, бо в мене паралельно ще дзвонок був з військовим.
Да, це Міша.
Да.
Я понял. Ну, Люда каже, що я позвонив вам.
Так.
Я зараз оце завтра їду. На пару днів приїжджав до Києва. Так що я зараз тут.
Що у вас там за питання і що за проблема?
Ну, то що за резину где-то Люда вам казала.
Скажіть, тому що ви у мене зараз за час сьомий вже, у мене просто вже голова не... Я ще не лягав спати.
А, ну, резину там Люда відправляла фото на Ford Ranger, на металолом, на той, на нашій, на Мер світа.
А, все, я поняв.
Ну, казала, щоб щось напомнив за медикаменти, за якісь.
Да, все, вспомнив. Я з нею балакав сьогодні пол сьомого утра. Так, все, я поняв.
Люда зазвонила ж, ну.
Значить, по медикаментам є антигрипні препарати. Там, по-моєму, 6 таблеток в упаковке.
Ну, це таки завжди треба, то що усі боліють, тим більше, що там по окопах, по тих, по лісах, по кущах, так саме розумієте.
На скільки чоловік вам дать? Скільки ось чоловік?
У нас это, наш взвод 28 вроде бы человек у нас всего.
Ага, ну ящик, ящик. Ящик вам даю тоді цих препаратів. Дальше. Є у мене, ну, таке як а-ля іспанське детське питание, ну пацани дуже хвалять, бо кажуть, воно і енергетично, і, ну, і калорійно хороше, і для шлунку корисне.
А,
Я думаю, ви там розберетесь, як його розводить, чи гарячою водою, чи як лучше.
ну, так, то разберемся, потому что тушенки одни эти, так оно, уже заелись тушенки.
Я поняв.
Да всякими війни.
Так, хорошо. Ви мені тільки, будь ласка, на той номер, що ви дзвонили. Якщо може, у вас є там телеграм на тому номері? А, ні. Хай Люда мені напише, куди відправить.
Я понял. А, это, я зараз у Києві, так може б я забрав би?
Ну, нова почта працює. А, вообще супер. Скільки.
Я зараз у Києві, завтра їду, я на 2 дня приїхав, відпустили так. У Києві.
Ага, а все, отлично, добре. Щас я тоді подумаю, як лучше зробити. А де ви? Так давайте тоді вже сьогодні зустрінемося, вже що вже спати лягти.
Дніпровський, я в Дніпровському районі.
Я на Житомирській. Добре, можете до мене приїхати тоді?
На метро Житомирська?
Угу. Ви завтра вже уїжджаєте?
Да, я завтра рано, часов 5 утра выезжаю.
Хорошо. Сьогодні ну, допізна можете, коли вам удобно.
Ага, добре.
Після 5, якщо можна. Я хоч, ну правда, хоч трошки перекимарю, бо.
О, сколько?
Після 5, якщо можна, я хоч чуть-чуть посплю, у мене ще давлення довбануло, я зараз таблетку хоч трохи полежу.
А, после 5?
Після 5, да. Я вам напишу на цей номер, куди під'їхати, наберіть мене і тоді до мене прямо додому приїжджайте, я вам дам лікарства, дам ці дитяче питання, заодно узнаю, що які колеса треба, і та поможу, чим можу.
Ага. А то ще Люда ще сказала, що ви там каже, за пікапа, що можете вирішити, чи не, чи це ні.
Давайте, да, давайте зустрінемося, будемо рішати. Що, я ж кажу, що я можу, я допоможу.
Ага.
Все, тогда, значить, вечір.
Добре, так а який адрес?
Я вам все напишу.
Ага, добре, добре.
Все, я набираю вас і, ну, напишу вам і зізвонимося тоді. Приїжджайте прямо до мене додому і тут уже по місту порозберемося.
Ні, ну я можу зараз записати просто на листок і приїду, що куди.
Сейчас я вам напишу, подождіть. Не надо по телефону лишній раз звучать.
А.
Придурків хватає. Все, сейчас я вам напишу.
А, добре, поняв, поняв.
І вечором до мене тут заїжджайте.
А, добре, ну. Ага, добре, тоді заїду вечором.
Все, ага, до зустрічі тоді.
Все, до зустрічі.
Ну. Так, следующий, хто у мене тут? Ага, от. Оце, щоб ви бачили, як воно у мене неділя проходить. Вихідний день, весело так. А живенько проходить, живенько. <clears throat> Отак сидиш і обзвониш. А тоді чого я на вас не можу дозвонитися? А дійсно. Ну, я не можу дозвонитися, тому що мені паралельно зараз якраз наярюють. Ну, лінія просто розривається на молекули. Ну.